Сьогодні я хочу показати вам, як готувати фаршировані, надівані, як казала наша баба, яйця на горячому. Це дуже проста, але вишукана страва, яка готується з дуже простих інгредієнтів. Варені яйця на твердо, смажена цибулька, кріп, можна взяти петрушку, хто любить, чи тримбульку, мочена булка в молоці, сіль і перець. Ми дуже малими любили фаршировані яйця, і баба нам часто робила. Для того, щоб приготувати ці, цю страву, єдина є проблема, як гарно розрізати яйце, щоб шкаралупка лишилася ціла. Це найтяжче зробити, але треба дуже постаратися. Зрештою, як трошки трісне яйце, ми вдарили, тепер розпилюємо. Трошки, як буде яйце поломане, теж невелика трагедія. Ось так розрізаємо всі яйця гострим тонким ножем з пилочкою. Маленькою ложечкою виймаємо все яйце, теж дуже обережно, щоб не пошкодити шкаралупку. Воно легко виймається. Все до остатку. Виймаємо всі білок і жовток. Коли ми витягнули всі яйця, ми додаємо цибульку з кропиком і мочену булку. І тепер видельцем добре зробити однорідну масу. Наша маса готова, вона не має бути пастоподібна, така трошки кусочками. Ми посолили, поперчили до смаку і тепер будемо наповнювати наші шкаралупки, але дуже обережно, щоб їх не поламати. Притискаємо трошки ложечкою, щоб фарш, ця маса трималася в шкаралупці. Трошки більше, бо маси є більше, треба трошки більше давати. І макаємо в сухарі. На пательню ми даємо масло. Я даю трошки оливкової олії, бо масло горить, мені це не подобається. На пательню кладемо тим сухарями донизу наші яєчка. Смажаться вони тільки з однієї сторони і готові тоді, коли вже вони зарум'яняться. Так, мені здається, що вони вже, отак, вони вже готові. Ставимо шкаралупками до низу. Це як тарілочки. Можна вже і загасити газ. І ось такі вони мають бути. Останнє яєчко. Такі фаршировані яйця робилися в нашій родині до великодних свят. Смачного!